Сьомий клас. Лабораторна робота номер 9. Тема: визначення коефіцієнта тертя ковзання. Мета: визначити коефіцієнт тертя ковзання між стичними поверхнями з різних матеріалів. Обладнання: динамометр, штатив з муфтою і лапкою, дерев'яний брусок, набір тягарців, маса кожного з яких 100 грам, дерев'яна лінійка, наждачний папір. Перед виконанням роботи пригадайте правила безпечної поведінки у кабінеті фізики та ознайомтесь з теоретичними відомостями до роботи, в яких виведена робоча формула. Виконання роботи. Завдання перше. Визначення коефіцієнта тертя ковзання дерева по дереву. Крок перший. Вимірюємо вагу дерев'яного бруска. Крок другий. Кладемо брусок на горизонтальну поверхню дерев'яної лінійки. Прикріплюємо до бруска динамометр і рівномірно переміщуємо брусок по лінійці, вимірюємо силу тяги. Крок третій. Обчислюємо коефіцієнт тертя. Крок четвертий. Повторюємо дослід, збільшивши вагу бруска на 1 ньютон. Рівномірно тягнемо і вимірюємо силу тяги. Обчислюємо коефіцієнт тертя у цьому досліді. Збільшуємо вагу ще на 1 ньютон. Рівномірно тягнемо по лінійці, вимірюємо силу тяги та обчислюємо коефіцієнт тертя. Результати вимірювань записуємо у таблицю та обчислюємо середнє значення коефіцієнта тертя. Завдання друге. Визначення коефіцієнта тертя ковзання дерева по наждачному паперу. Повторюємо серію дослідів, поклавши брусок на наждачний папір. Обчислюємо коефіцієнт тертя у кожному досліді та його середнє значення. Вносимо результати вимірювань у таблицю. Порівнюємо значення коефіцієнтів тертя ковзання дерева по дереву та дерева по наждачному паперу та робимо висновки. При проведенні обчислень ви можете скористатися даними експерименту або використати дані із додатку до даної роботи.